На спортивному майданчику комунальної установи «Спорт для всіх» цікаво, змістовно та спортивно провели вечір неділі діти різного віку, взявши участь в естафеті на швидкість та спритність. Такі веселі розваги були приурочені Міжнародному дню молоді, який відзначається 12 серпня. Гарна ідея об'єднала діток з різних шкіл міста, тих, для кого така гра була вперше, подарувавши нові емоції та позитивні враження.
Комунальна установа «Спорт для всіх» сьогодні проводить естафети серед наших місцевих дітей.
Перш за все, діток поділили на команди не за віком і зростом, а за бажанням бути разом та запалом до суперництва. Навіть у таке сьогодення у дітей повинно бути дитинство, і за це дяка нашим захисникам.
Мені хотілося подякувати нашим військовим, нашим мужнім чоловікам, які боронять нашу країну від російської навали і дають нам можливість з вами на спортивних майданчиках займатися своїми улюбленими справами.
В очікуванні запальної гри діти знайомились один з одним. Хтось розповідав незабутні моменти про канікули, хтось вже чекав самих змагань і солоденьких нагород. Це просто гра, наголосили організатори спортивного заходу. Біг, влучні передачі, пластика та швидкість – і все це з драйвом та дитячою безпосередністю. Під веселу музику, вкладаючи не тільки силу, а й витримку та майстерність, діти не просто йшли, а бігли до поставленої мети. Головне – все дружньо, з товариським духом.
Молодец, Настюшка.
Кожен етап естафети супроводжувався підтримкою тренерів і чіткими інструкціями, аби все було злагоджено. І ось результат не забарився.
Перемогла у нас дружба.
Завершився вечір цікавою грою киданням водяними кульками, що було дуже логічно, аби охолодитись після змістовного спортивного вечора разом з комунальною установою «Спорт для всіх». І, звісно, як без частувань солодким холодним морозивом. Це ж справжній смак дитинства. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.